А я зараз хочу зайти в парк, і ви тільки подивіться, які фарби. І червоні, і жовті, і зелені. І така у нас осінь. Сонечко сьогодні. Сьогодні 29 жовтня. Ще нема листопаду, як то кажуть. Ну, люди у нас займаються, молодці. А я хочу вірватися в цю осінь. О, яка краса! Ого, сонечко, промінчик сонечка. Друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі. Починаємо нове відео. І що буде за планом, я сьогодні не знаю, тому що мені хочеться, щоб ви емоційно якось відпочивали трішки на моєму каналі. Але бувають такі обставини, що деякі речі можуть бути недоречні, якісь такі дурепні. І у мене зараз цей маятник якось тудим-сюдим, але завжди переважає любов до життя. І сьогодні буде про життя, але почати хочу з унітазу. Пробачте, але ну що ти поробиш? Тому що дякую дівчатам, пані Світлана мені вчора написала назву виробника, а я думаю, я ж його купувала. Я забула. І от я пам'ятаю, що з ароматом смереки, з ароматом вишні. І спочатку, перший раз, коли я його наносила, він такий рідкий, що я думаю, що там, та, щось таке. А потім, не з часом, а потім, коли я побачила результат, і він мені до вподоби. Але ж потім, знаєте, як воно буває, забула, деякі обставини, там, іще, і ще щось. І я начебто пам'ятаю візуально, якби побачила, я б його пригадала, а так знайти не можу. І вчора, коли мені Світланка написала в коментарях назву цього виробника, я дійсно думаю, так, і зайшла, є він на розетці.
Але на розетці я його купувати не хочу, тому що нещодавно моя знайома, я вам казала, ми разом робили замовлення, вона зробила, а я його доповнила. Я вам це казала, ви пам'ятаєте. І там щось розетка зараз... Краще в магазинах купувати. Не хочу. Я ще не розібралася, що там, чого потрібно розетці сплачувати за переказ грошей, якщо я купую у них у магазині. І думала поїхати в Епіцентр, тому що я купувала це в Епіцентрі. Але сьогодні ні. Сьогодні будуть трішки інші плани. Зараз трішки пройдусь по парку. Вчора вже... Дівчат, я буду вам казати так, як є у мене в житті. Я не буду там щось перебільшувати або ще щось. От як є, так і є. Хоча інколи мені кажуть, ні, не мені кажуть, це неправду я кажу. Це колись була там розмова, і кажуть, що блогер, якщо він хоче мати успіх, він винаймає житло, як то кажуть, інстаграмна хата, щоб там було все так дуже жити. Я не знаю, чи він там живе, чи ні, але знімати там якісь сторіс або ще щось, то для цього потрібна така гарна картинка. І я показую своє реальне життя. Можливо, воно комусь подобається, комусь не подобається. Але я не все показую своє реальне життя, а такі битові якісь моменти. І вчора я дивлюсь, у мене комплект спальний, він нормальний ще, але наволочки вони були такі вже, як я ото інколи кажу, кукуляля. І я купила оті, тут листочок падав. І я купила дві наволочки і попрала їх все. І вчора вже заслала. І, знаєте, мені здається, що викидати повністю комплект з-за того, що наволочки вже вийшли зі строю, як то кажуть. А так все нормально. Заощадила гроші, як то кажуть. Мене все влаштовує. Люблю спостерігати такі моменти. Падає листя, хтось по своїх справах поїхав, у кожного своє життя.
Отак з вами сьогодні трішки ми прогулялися. В парку трішки прогулялися. Зараз буду йти в Сільпо, робити покупки. Але йду, дивлюся, знаєте, як зелені ялинки, там жовті берізки. Боже, всі фарби, будь ласка. Жовтий, яскравий, зелений заспокоює. А якщо того замало, то тут у нас повний ще квітник. Отак. Щось мені сьогодні вже жарко, хочеться розтягнутися. Тепла сьогодні погодка у нас. А я думала, куди піти, в Варус або в Сільпо. А потім вирішила, що я таки піду в Сільпо, тому що мені потрібно купити хліб, а в Варусі мені не дуже подобається хліб. Зараз дивлюсь в Сільпо ціна тижня чіпси 39, а коштували 59. І, чесно кажучи, раніше я б... А зараз я на них просто не можу дивитися. От зовсім. У мене зараз, якщо це шоколад, він має бути чорним. О, до речі, яблучка хочу взяти. А, візьму 4 штучки. А потім, якщо на базарі, там коли буду, то опс, іди в кошик. А коли буду на базарі, то вже візьму там яблучка. О, олії мені ще потрібно. Вчора хотіла насмажити млинці. І що ви думаєте? Ага, насмажила чай. Ні, чай мені не потрібно. Це я за звичкою вже. Дивлюсь, якщо є ціна тижня, то можна якби і взяти. А якщо нема, то на що воно мені треба, називається. Вчора хотіла млинців зробити. А в мене олії там о-о. Той, дивлюсь, ціна. Ой, стожар мені до вподоби 67. А чого нема ціни тижня? Якось я цей момент пропустила, коли ціна тижня, купи олію. Ні, не купила. А зараз Це, а я не знаю, як ця олія. Ну, це сільпошна. Сільпошна, боже. 54 і 67. Чи багато я зекономлю, я не знаю, але я не буду впевнена. Тоді краще я стожар візьму. Я просто впевнена. Рафінована? Так, рафінована. Все, нехай буде так. А потім, Таня, дивись, коли є ціна тижня, то й купуй. Ідемо далі. О, хочу ще молочку подивитися. Так, дивимося, що тут. О, лактонію можна на вечір взяти. І, а що це? Зараз зачекайте. Малина з яблучком. І ще ціна тижня, скільки? 48 гривень. О, візьму таку. Добре. Беремо. Іде у кошик. О, що мені ще треба? О, тут посуд якийсь буде, виставляють. То потім ми з вами подивимось, що воно там буде. О, м'які іграшки. Привіт! Привіт! Подивимося, що вони тут за посуд такий ставлять. Жіночка пішла. Таке сяке. Ну, це цікаво. Да, оце цікаво, ціни ще не знаю, виставляють. А воно тобі треба, Таня. Ну, така нічого. О, такі величенькі ще будуть, такі як блюда. Така і така. От воно тобі треба, що ти заглядаєш. Ні, не треба, але ж потрібно ж подивитися. А як же ж? Як же ж там без Тані обійдеться? Цікаво, все взяла, що не планувала, а за чим йшла, то і не взяла. Хліб, хліб. Потрібен хліб. О, буряк по 14, морква по 24 у нас. А митий буряк 29. Так, а мені треба хліб, хліб, хліб. Який я люблю, отакий я люблю. О, свіженький. А чого стікера нема? Треба пробивати буде. А що є з стікером? О, отакий зі злаками. Там і льон, і вівсянка. Отакий я і візьму.
Покупочки з вами зробили. А я зараз хочу зайти в Аврору, подивитися календар вже на наступний рік. Щось тут поприбирали, щось новеньке будуть, мабуть, ставити. А де дивитися той календар, я навіть собі не уявляю, ну, мабуть, десь тут. Або, може, краще запитати. Може, краще запитати. Ні, це не календар. Там такий календар, його так от ставиш трикутничком, але кожного разу, кожного дня ти відриваєш, і там якісь поради або ще щось цікаве. Але я не бачу. Запитала у консультанта, ось знайшла. Цікаво, скільки він коштує. Він ставиться як трикутничком, але на кожен день там іде. Зараз подивимося, яку він ціну. Ого. Та я вже не хочу такий календар. Ні, мені, може, воно щось не то? Ну і що? Чого? Та ні, дівчата, ні. Я то, звісно, можу собі дозволити, але я зараз піду в звичайний магазин і куплю звичайний собі календар. А це я поставлю сюди. Що тут ще є? Таке щось. Це всі всілякі якісь наліпочки. Ні, щось це не моя тема. Так, нічого в Аврорі я і не купила. Зараз піду, у нас тут є канцтовари, акварель. То подивлюся там. Сьогодні такий день сонячний, теплий. Так ідеш, і листя під ноги падає. <laughs> Песик, привіт. Ось я вже і прийшла. Тут повинні бути такі будь недорогі Які мені потрібні. Потрібен один календар. От інша справа по 32 гривні. Кажуть, вибирайте. Мені потрібен, знаєте, який календар? Такий, щоб отак поставити. І ой, і на кожен місяць, бачите, отак перегортати. Мені зручно, коли я бачу місяць цілком. Я можу щось планувати і так далі. Ну, мені так потрібно. Але з яким малюнком о, отакі ще, бачите, щоб не такі довгі, а так от. Отакий можна взяти. А, він буде йти без малюнку. Ну і добре, що без малюнку. Тут ось такий, бачите, перегортається кожного місяця новий. Угу. А ці без малюнків. Так, ці без малюнків. Ну, тоді. Треба погортати. Так, це без малюнків. І скільки коштують? 34. Ну, такі, зараз я подумаю, який я візьму, якийсь візьму. Дивлюсь, є такі записники по 285 гривень. Тут є три види, бачите, ось такий. Він не широченький, цей широченький, але тут збоку йде на наступні місяці. І такий з малюнком. Ну, мабуть, я візьму з малюнком, тому що інколи мені подобається розглядати малюнки. Кожного місяця нова картинка якась в очах. От. Тому, мабуть, такий і візьму. Саме такий. 2025 рік, так? Все, купила я календар на наступний рік. І ще ручку взяла. За все це я заплатила 57 гривень. Ось так. Але ж не 300, як ото в Аврорі. І ще й кожного дня треба, я можу забути там, відірвати, заплутаюся в тих днях. Дай Боже, щоб наступний рік приніс нам багато гарних новин. Віримо, сподіваємося, один одного підтримуємо і все буде добре.
Йдемо з вами далі. Червоний стоїмо. У мене такий влог, що бачу, те і вам показую. О, трамвай повертає. Пришвидшуємося. О-о-о. І йому можна, і мені можна, але він мене пропускає. То я так, щоб швидше було. Зараз буду куштувати цей напій. Бо, чесно кажучи, дівчат, останнім часом щось у мене шлунок, він не болить, але я його відчуваю. Ну, дискомфорт якийсь такий з'явився. Хоча я ніколи не скаржусь там на шлунок, але щось, ну, бува. Я не хочу казати, що старість, але у кожного колись буває щось в перший раз. У мене оце, ну, у мене не перший раз, але для мене це як понервуєш, так є, а так то нема. Що хочу сказати. Смачний за смаком, не дуже солодкий. Тут яблучко малинка. Я купувала ягідне, я купувала з пшеницею. А це, як на мене, це новинка. І мені смак до вподоби. Він не дуже солодкий, але такий приємний. Мені до вподоби такий. І з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення.